В житті кожного ютубера рано чи пізно настає момент, коли він готовий покласти всі сили на створення свого найкращого відео. Митець, котрим керують духовні ідеї, готовий реалізувати їх будь-якою ціною, навіть якщо вони, здавалося, нікому не цікаві. В цей момент блогер перетворюється на візіонера, який веде суспільство вперед. І схоже, що у мене настав той самий момент. Пані та панове, вашій увазі пропонується Magnum Opus – огляд на комп'ютерну гру для комп'ютера Шрек два.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead.
В епоху нульових, здається, після кожного нового Шрека виходила його ігрова адаптація. Щоправда, всі ми знайомі з теоремою, яка каже, щоб гра була хєровою, необхідно і достатньо, аби вона була адаптацією, само собою не без винятків. В тій самій серії ігор про Шрека, друга частина, скоріше за все, для багатьох є світлим спогадом дитинства. І, можливо, час від часу вони її навіть перепроходять. В чому ж секрет такого успіху? Почну здалека. На вашу думку, що об'єднує такі ігри, як Call of Duty Modern Warfare, Call of Duty Modern Warfare два та Shrek два? Їх всі видала Activision. Йо-майо, як же я давно не бачив саме цей логотип. Вплив видавця стає очевидним, коли згадуєш, що сюжет колди – це сконцентрований екшен на кілька годин, прямо як Шрек два. Серйозно, він проходиться за дві години. Ця гра вийшла в дві тисячі четвертому році, тому можна з впевненістю сказати, що саме завдяки її інноваційній структурі майбутня трилогія Modern Warfare стала такою успішною. Велика частина фанатів сучасних шутерів каже, що Call of Duty забуло своє коріння, і знаєте, я з ними погоджуюсь. Вже купу років сюжетні кампанії Call of Duty нічого із себе не уявляють і навіть не наближаються до того experience у, який здатен подарувати Шрек два. І все ж таки, що саме він розповідає?
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I'll hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb.
В загальному сюжет гри повторює події другої частини Шрека, що вже робить його щонайменше геніальним. Історія, подібно оригіналу, починається у форматі книжного оповідання, тільки в цей раз оповідач погано справляється зі своєю роботою, і тому ініціативу перехоплює Віслюк. О, хто-хто, а він справді ініціативний. Шрек та його шрекиня повертаються після файного відпочинку на ріднесеньке болото, за яким весь цей час слідкував Віслюк, наскільки він міг.
Donkey!
Але він миттєво вводить Шрека і разом з цим гравця у курс подій. Місцева, так би мовити, поліція відкрила полювання на казкових створінь і розвісила плакати з їх розшуком. Окрім цього, монети, які висять у повітрі, монети з обличчям віслюка. Не встигаю я вирішити, що з цього гірше, як далі.
And then we got energy bars floating in space. Why? Why are they here?
Віслюк, звичайно, швидко все пояснив, якось навіть занадто. У мене виникло питання, а що саме він пив на початку кат-сцени? Герої повинні відправитись до батьків Шрекині задля весільного балу, але ми не можемо залишити болото в такому жахливому стані. Потрібно зібрати всі літаючі батончики та монети, які, скоріше за все, фальшиві та створені самим віслюком. Саме тут починається перша геймплейна секція, і ви негайно згадуєте, що зайшли в гру з початку нульових. Вас очікує довге та детальне навчання, яке проводить ігровий персонаж, в нашому випадку Віслюк, який всю гру ламає четверту стіну. В будь-якому випадку ви будете давити прикол з того, як Віслюк каже «натисни ліву клавішу миші».
Stand in front of this lever and hit your left mouse button to pull it.
Окрім усього цього, лорд Фаркуард з першої частини в якості груші для биття. Забігаючи наперед, ця сама груша висить в казармах королівських солдат, а це означає, що Фаркуард у всесвіті Шрека офіційно визнаний посміховиськом. Оце, я розумію, глибока аналітика лора. Після генерального прибирання герої відправляються в дорогу, і ця сцена буквально повторює оригінальну, в котрій, якщо ви забули, Віслюк всіх бісить.
How about now?
Тільки в цей раз він вибісив також і місцевих хуліганів, які влаштовують засідку та крадуть колесо від карети. Ця сцена є дефініцією слова булінг. Десяток хлопців просто перекидають одне одному колесо, навіть не намагаючись атакувати Шрека. Вони банально знущаються з нього. Втім, Шрек спілкується з ними єдиною мовою, котрою він володіє, мовою болю, і подорож продовжується. В мультфільмі далі йде набір сцен з одними лише діалогами, хоч і непоганими. Гра розуміє, для чого в неї грають, тому дає буквально одну хвилинку пояснень від повільного оповідача на пару з віслюком під спідами і відразу переходить до екшону. В наступному рівні герої знищують, мабуть, половину злочинності королівства. Єдине, що потрібно знати, цей ланцюжок нескінченних бійок призводить до знайомства з котом у чоботях. Так, дуже знакова сцена мультфільма, тому автори гри виклались на повну та перетворили цю зустріч у повноцінний босфайт. Легендарна битва з не менш легендарними учасниками. Справжня перевірка на витривалість, тому що все побудовано навколо одного простого алгоритму: ухилятись, ударити, коли кіт прибігає, повторити десять разів. Далі герої викрадають зілля і в той же час випадково знищують зілля-фабрику.
Саме тут спостерігається проблема, з якою стикнулись розробники. Справа в тому, що в оригіналі недостатньо екшонових сцен, аби наповнити гру, тому автори надихнулись найкращими, а саме японськими ер пе ге, і взяли звідти бектрекінг. Спочатку потрібно за кота викрасти зілля, а потім за віслюка втекти з фабрики, просто пройшовши ту ж саму локацію в зворотній бік. Але це компенсується тим, що сценаристи вигадали в наступному рівні. По сюжету компанія героїв шукає сарай, щоб відпочити. Тільки в грі Шрек віддаляється від товаришів і потрапляє в якусь неймовірну пригоду. Спочатку він проходить через село, яке, схоже, окуповане бандитами. В кінці локації йому здається непоганою ідея пірнути в колодязь. І тут починається дослідження підземелля, подолання купи пасток та битви з величезними павуками. Весь цей сегмент має потужний вайб класичних ДНДшних ер пе ге, по типу першого Невервінтера. І в цей раз я серйозно. Невервінтер – гра мого дитинства, і це велика честь для мене поставити її в один ряд зі Шреком. Після партії в Д Н Д ми потрапляємо в зимнє спустошене селище, в якому можна знайти лише мародерів та величезних пацюків. Ясно, ні слова більше. Це місце вбила чума. І лише після повного знищення другої половини злочинності королівства Шрек нарешті знаходить сарай за віслюком та котом. Став лайк, якщо переживаєш подібну мандрівку, коли йдеш в магазин за хлібом. Після цього в сюжеті відбуваються досить цікаві події, по типу перетворення Шрека та віслюка, клоунада принца Чармінга та ув'язнення головних героїв. Але самі розумієте, мало екшону, навіщо витрачати гроші на катсцени, коли є закадровий голос, який коротко, в кілька реплік, пояснить все, що відбулось. Тому оп, і Барбі Шрек у в'язниці. Віслюк у формі коня – це, мабуть, одна з перших спроб створити Red Dead Redemption. На жаль, я не осідлав коника, мабуть, тому що мені не вистачило скіла. Все ж таки я грав за кота, а не за Джона Марстона. На цьому етапі розробники стикнулись зі знайомою проблемою. У них були готові десь півтори години геймплею, а цей рівень, передостанній, потрібно було негайно зробити щось, що могло б розтягнути хронометраж. І вони зробили. Нам потрібно втекти з в'язниці. Тричі. Окремо за кожного персонажа. На щастя, автори розуміли, що таким чином епізод буде смертельно нудним, тому зробили кожне проходження настільки різноманітним, наскільки це можливо. Віслюк займається платформінгом, кіт мандрує каналізацією, а Барбі Шрек бере на себе всіх солдат та з боєм проривається на свободу. Втім, всі три сегменти мають схожий вайб в тій чи іншій мірі, а їх кінцівки нічим не відрізняються. Один і той самий босфайт. Цього бідолагу впродовж одного вечора побили тричі. Після такого розтягування можна трохи засумувати, але те, що відбувається далі, перекриває весь негатив. Можливість пограти за велетенське печиво – це фансервіс в усій своїй красі, і це круто. Ми буквально занурюємо цілий замок і всіх його мешканців в смертоносний хаос. Правда, скоріше за все, під час штурму постраждали мирні мешканці.
Але що не зробиш заради кохання, особливо до Шрекині. Все це веде до кінцівки, в якій Барбі Шрек перемагає злу фею, закидавши її їжею. Це, звичайно, дивний fight, я такого не пам'ятаю в оригіналі, але в цілому все по канону, це підійшло до Шрек кінцю. Ми ще на початку вияснили, що сюжет геніальний. Давайте вже перейдемо до найцікавішого, до того, як же він грається.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid.
Ще на етапі головного меню в налаштуваннях можна оцінити, що із себе уявляє місцеве керування: W A S D для переміщення, L К М для атаки та П К М для стрибка. Лише шість клавиш, хоча по суті сім, адже на пробіл відчиняється екран вибору зілля. Ох уж ця епоха старих ігор та шизофренічного керування. З попереднього абзацу стає очевидним, що бойова система уявляє себе спам однієї кнопки. Клацайте Л К М, щоб персонаж наніс два звичайних удара, а потім один потужний, який одночасно б'є по області та ваншотає майже всіх ворогів. Окремої уваги заслуговує комбо Шрека. В кінці він буквально наносить ядерний удар. У мене не залишається іншого вибору.
Tactical nuke incoming!
Але якщо ви хочете принизити опонента, то можете впасти на нього. Це гарантований ваншот, і спостерігаючи за ним, хочеться сказати sorry за кібербулінг. І це не єдиний спосіб самоствердження над ворогами. Тільки подивіться на цей movement. Я настільки швидкий, що противник буквально не може нічого зробити. Навіть оточивши мене, вони все одно не встигають нанести хоча б якусь шкоду. Або я вириваюсь за допомогою атаки в русі, під час якої персонаж перетворюється на потяг, який відталкує все підряд, або я наношу ще один ядерний удар. Як ви розумієте, баланс абсолютно поломаний, з перевагою в бік головних героїв. В грі наявні різноманітні типи ворогів, але ви тупо не зможете вивчити їх moveset. Ви вбиватимете їх швидше, ніж ті нанесуть хоча б один удар. Ви блискавка, яка миттєво знищує все живе на полі бою. Я вже згадував, що в грі є босфайти, але навіть вони не здатні зламати Шрека. Ого, ватажок бандитів більший і частіше атакує. Ну ось він вже здатен влучити у вас кілька разів. Схоже, це битва зі стероїдним Томі Версеті, тому що найлегший спосіб перемогти – це втопити його. Здавалося, вороги нічого із себе не уявляють, так гра дає ще один інструмент, за допомогою якого можна ще більше домінувати. Це купа різноманітних зіль, там і збільшення сили, і заморозка, і зачарування, і ще купа інших приколів, якими я не користувався. Я і без цього спокійно перемагав в битвах, додаткова підтримка здавалась воєнним злочином. Ну і ще зілля обираються через окремий екран з паузою, що руйнує всю динаміку. Але сам магазин подається дуже цікаво, особливо його відкриваюче відео.
They don't call me fairy godmother for nothing.
Visit your local F G M Potion and Notion drive-through while supplies last. F G M, no furs, no woes, all rhymes and puns, copyright Fairy Godmother Enterprises Limited, Corporate Committee, Re-elect King Harold. Existence of any advertised products in this ad not a guarantee.
Це все має дуже сильний вайб Біошока, і враховуючи, що він вийшов лише в дві тисячі сьомому році, схоже, що саме завдяки Шреку Біошок став таким стильним. Зілля – це єдине, на що можна витрачати так звані віслюкові монети. Оскільки героям не потрібні бафи, то і в зіллях немає потреби. Через це під кінець гри у вас накопиться велика кількість грошей, які нікому не потрібні. Ого, це що, рублі? Втім, в грі знайшлось місце ще одній геніальній відсилці. Якщо вас вдарять, з вас випаде монетка. Неймовірний Sonic референс. Враховуючи, як рідко місцевий бестіарій наносить шкоду, був великий шанс, що я взагалі не помічу цю механіку. Але щоб я, український ігрожуравель, не провів надглибокий аналіз гри, яку я оглядаю, взагалі-то я професіонал, а не якийсь там клоун. І ніби цих монеток було мало, ті самі постери з розшуком казкових створінь, так би мовити, робота для Баунті Хантера, відкривають доступ до бонусних рівнів, де потрібно просто збирати гроші. Це одна з головних причин інфляції місцевої економіки. Залишилось ще кілька тем, які я хотів би підняти, але вони замалі для окремих розділів, тому...
It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture.
Хвилинка хайпожерства. Графіка Шрека краща за графіку Редфола. Ви скажете, паразитування на актуальній темі. Я відповім, моральна компенсація за ті чотири години, що я провів у Редфолі. Дякуйте, що я не роблю на нього огляд. Взагалі, візуал Шрека – це прям вау. Ми можемо побачити ті самі легендарні локації. І наскільки ж вони якісні. Іноді важко зрозуміти, де гра, а де оригінальний мультфільм. Дизайн персонажів поза конкуренцією. Моє улюблене – це обличчя Шрека. В будь-якій ситуації він виглядає таким пригніченим, ніби він хоче себе вбити і вже вигадав як саме. В музичному плані все, звичайно, трохи не по канону. В оригіналі під час штурму замку грала легендарна, геройська пісня, але автори гри, схоже, вирішили, що цьому сегменту пасує більш похмура атмосфера. І тому там грає саундтрек, схожий на Атаку титанів. Не те, щоб я був проти. Взагалі, вся гра звучить досить казково та по-фентезійному, але окремої уваги заслуговує втеча віслюка з в'язниці. Боже, там грає такий лютий біт, мене неіронічно качало.
Oh, yeah!
Наостанок чисто технічні моменти. Якщо ви вирішили, що гра дуже легка і ви її пройдете без смертей, то у мене для вас сюрприз. Тут є fall damage. Здавалося, впасти дуже важко, адже в сегментах зі стрибками гра навіть сама керує персонажем, але іноді вона цього не робить. І саме тоді ви можете допустити цю критичну помилку. Ви спитаєте, а чому вона критична? Це я маю всю локацію заново пройти, бля. Це ті самі автосейви епохи нульових, іноді їх прям жаліють. І після невдалого стрибка приходиться перепроходити велику частину рівня. Так звані пастки Джокера теж пов'язані з цією проблемою. Зазвичай вони не несуть ніякої небезпеки, а просто знущаються над колізією персонажа. Але деякі наносять гарантований ваншот, як от у фіналі втечі з в'язниці. Мабуть, це найдушніший сегмент, так ще й його потрібно пройти тричі. Ось він справжній босфайт, а не оце все. Протягом усього відео я постійно згадував різноманітні референси, які робить сама гра. Вже очевидно, що Шрек увібрав у себе найкращі елементи тогочасної ігрової індустрії, та навіть надихнув майбутні проекти на якісь цікаві рішення. Саме завдяки Шреку ми отримали інші шедеври геймдева саме в тому вигляді, в якому ми їх полюбили. Але більшість оглядів не звертає увагу на одну дуже важливу деталь. Шрек також відсилається до зовсім іншого вида мистецтва, яке кардинально змінює сприйняття гри.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Хтось скаже, що гра погано пропрацьована через те, що герої занадто сильні. Я скажу, що так повинно бути. Шрек, який постійно перемагає, це уособлення добра, абсолютної сили, яку не можна зупинити. Шрек – це Бог. Його друзі також відчуваються ніби всесильними, а значить, вони ангели, які користуються божественним благословенням. Разом усі головні герої представляють сторону рая, їх противники – хулігани, велетенські хижаки та інші злодії, ніхто інші, як чорти та інші створіння пекла. В грі присутні чотири босфайти, які є очевидною алюзією на чотири вершника апокаліпсиса. Послання святого апостола Петра до Галатів каже: «Люби ближнього свого, як самого себе». Шрек каже:
I don't hurt little kitty cats.
Комп'ютерна гра для комп'ютера Шрек два не просто має адиктивний геймплей та захоплюючий сюжет, вона навчає людей основам життя та сповідує справжні християнські цінності. Дай Боже, я не маю жодного права виставляти такому мистецтву яку-небудь оцінку. Це, без перебільшення, вічний твір, який буде актуальним в будь-яку епоху, в будь-якому суспільстві, і ви не можете його коректно оцінити. Але ви можете підписатись на мій канал.
The years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense, was I live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow.
Вона навчає людей основам життя та сповідує справжні... <laughs> Сука. <laughs> Сука.